9 травня – Великий день перемоги. Логічним продовженням стало святкування урочистостей у населених пунктах Зміївщини. Сільські громади вітали ветеранів та вшановували пам'ять загиблих воїнів.
На теренах Зміївщини важко знайти населений пункт, де б не відзначався цей великий день. Зокрема, в селі Геніївка відбулися святкові заходи, що супроводжувалися покладанням квітів до меморіалу загиблим у роки війни. Разом з молодим поколінням жителів Геніївки вшанувати пам'ять полеглих прийшли ті, хто на собі відчули гіркий присмак війни – ветерани Великої Вітчизняної. На жаль, свідків тих страшних подій з кожним роком стає дедалі менше. Після покладання квітів настала черга привітань на адресу ветеранів. Вже традиційно учні Геніївської загальноосвітньої школи презентували для них святковий виступ. Тим часом шелудяни також вітали тих, кому завдячують вільним небом над головами. З самого ранку в центрі села пройшов мітинг реквієм. Майже кожна родина має тих, хто з війни живим так і не повернувся. І тому присвячений мітинг реквієм вкотре довів, що в людських серцях не згасає світла пам'ять про загиблих. Сільський голова привітав присутніх з цим справді визначним для нашої історії святом.
Шановні ветерани, земляки, гості, сьогодні ми святкуємо 66-ту річницю перемоги великого радянського народу в вітчизняній війні над німецькими загарбниками.
Хвилини мовчання. Хвилини мовчання на знак поваги до тих, хто навіки лишився героями в нашій пам'яті, хто знайшов вічний спокій на кривавих шляхах фронтів, чиї імена викарбувані на меморіалах. Святкування продовжили учні Шелудьківського ліцею, які з року в рік вважають за честь привітати ветеранів.
Під час концерту в сільському будинку культури, де звучали до болю знакомі всім композиції, нам вдалося поспілкуватися з ветеранами. Серед них були і ті, хто брали безпосередню участь у воєнних діях, і ті, які відчули страхіття та жах концтаборів, але які вистояли, вижили.
Йшов з Шелудковки, дійшов до Сталінграда, пішки. В Сталінграді освобождали, а тоді пішли з Сталінграда, аж ось остановилися в тому, у Краматорськ. Ішов пішки з Сталінграда. От. І мене таке Бог спас, ще й зараз живу. Вже мені 90 год, хлопці.
Нас привезли с концлагерей. Там концлагеря нас забрали, увезли потом. И когда с концлагерей приехали мы, так я, значит, уже повзрослела, ну, вышла замуж, естественно. Муж военный. И работал 25 лет заведующей летной столовой.
Бутівська земля теж вклоняється мужнім захисникам вітчизни, адже на її землі народилися і проживають колишні солдати, які боронили нашу землю.
Як почалась війна, я евакуйований був в город Нижній Тагіл, от, і там закінчив ремесленне училище. Получив спеціальність токаря. Я добровольно пішов в армію. От. Направив мене як добровольця, тоді не всіх туди направляли, в гвардійській мінометній часті, це на Катюші, коротше говоря. От. В 44-му році я виїхав на фронт, участвував у боях на Україні, Молдавії, Румунії, Венгрії, Австрії, частично Польщі. Вот.
Відходять в історію героїчні та трагічні віхи Великої Вітчизняної. Та ми у вічному боргу перед усіма учасниками війни, не тільки у святкові дні, а й протягом всього нашого життя, яким ми завдячуємо саме їм.